Гліб Кривошапкін, гравець команди "Кременчук". Глібе, як тобі враження після двох періодів?
Гарна гра, гарний суперник. Використовуємо свої моменти, забиваємо голи. Непогано, непогано грає наша команда, але є моменти, де можемо додавати і менше помилятися.
Був момент, коли не зарахували нам шайбу, і судді переглядали цей момент більше 10 хвилин. Що відчували в цей момент?
Що гол був? 100% гол був. Я, якщо чесно, не дуже хочу коментувати роботу суддів. Це з повагою до них відносимося, але я гадаю, що мали зараховувати.
Чи важко входити в гру після такої перерви?
Персонально мені ні, не важко. Були готові. Я був готовий до такого. Команду підбадрювали на лавці. Капітан казав правильні речі, тренер також. Я думаю, емоціонально всі були готові.
Які плани на наступний заключний період?
Не помилятися, не вилучатися. Надійна гра в нашій зоні, повна допомога воротарю нашому. І використовувати ті моменти, які будуть в нас.
Удачі.
Дякуємо, дякуємо.
Великі.